От і настала вже пора готуватися до посадки чеснику. Починаємо готуватись заздалегідь. Оце врожай був зібраний, він на льоху стояв, о, гарно підсушився. О, такі вон головочки. Вони не повинні бути сирими, хворими, з пліснявою. Чесничок повинен бути такий сухенький, весь калібрований. Я саджаю не тільки великий, а й середній беру. От. Саме головне це зробити правильний відбір. Десь за недільку можна вже починати готувати його. Ось бачите, він вже хоче розділитися. Бачите, які гарні головочки. І першим етапом буде це відбір здорового посівного матеріалу. Тобто треба вибрати, от в чеснику є усякі головки, є центральна, яку треба відкидати, бо з неї нічого не, не буде. Тобто треба вибрати гарні, здорові, трикутні насінини. От, з кожної головки. То, як кажуть, що посадиш, то і вроде. Оці, бачите, дві головки. Вона повинна бути отака трикутна, отака гарна головка, зубочок один. Чистити його не потрібно, так як він відшелушився, і, і так в шкірці його і готуємо. От, значить, відібрали отакий гарні, гарний посадковий матеріал обов'язково. Він вже від'єднався від головки, цей зубочок, і вже пішов у нього сигнал, що треба бути самостійним, йти на пророщування. Наступним етапом у нас буде його обробити. Бували роки, я вже багато сію чесник років, що я не оброблював його нічим. Ну, він, звичайно, ріс, був непоганий, але частенько в кінці особливо вже і починав хворіти на фузаріоз, на всякі грибкові захворювання. Тому я почав його протруювати. Протруювати треба в фунгіцидах, ну, таких там, як, припустимо, Максим. Ну, ну хто е, протрує і марганцовкою, і мідним купоросом, а деякі навіть настоєм, настоянкою попелу. Ну, Ну, тобто, е, наскільки його вистачить, це зал- залежить вже від самого протруйника. От я беру е, дорогі, от в цьому році е, візьму е, швейцарський, от, і спробую. Протр... Ну, треба, щоб він десь побув півгодинки в цьому розчині, е, або за добу перед посадкою, або е, десь е, безпосередньо перед посадкою. Його треба змочити, щоб він півгодинки там постояв і все воно вібралось в себе. От. Таким чином у- у вас вже буде е, посадковий матеріал, і перед тим бажано вже, щоб була готова ділянка. Ну, я ще запишу відео, як я саджаю, там багато теж є правил, нюансів. От. Але е, посадковий матеріал можна вже готувати. З цього треба починати, бо посадковий матеріал — це е, сто відсотків врожаю, успіху. От. Тому дивіться, оброблюйте, готуйте насіння заздалегідь.